У Криму зародилась кухня, багата на м'ясо, рослинність, овочі та фрукти. Кримська кухня формувалась під впливом двох різних культур – середземноморської та степової. У південних регіонах часто зустрічаються фрукти, овочі та риба. Тоді як мешканці степів полюбляють м'ясні та молочні продукти у будь-якому вигляді. Тож зараз я розкажу вам про декілька національних страв кримсько-татарської кухні. Ще з давніх давен кримські татари жили в степах, горах та на узбережжі Чорного моря. В основі їх страв була конина, яловичина та баранина. В степовому Криму джантик, на південному березі фурун-янтик. В цілому янтик – це татарський чебурек, який підсмажують на сухій сковороді. Традиційно ця ароматна страва готується із свіжого тіста та начинки, що містить м'ясо, овочі або сир. До речі, цікавий факт. В Бахчисараї та околицях такі чебуреки без масла називаються аяклик. Після походу кримські татари зазвичай заготовляли їжу про запас. М'ясо і субпродукти в'ялили, сушили, коптили та солили. Здавна улюбленим м'ясним делікатесом татар був кизилик. Це в'ялена ковбаса з конини. Але все одно найулюбленішими залишались страви з баранини. Якщо ми вже згадали про баранину, варто й згадати про цей пиріг. Основними інгредієнтами, логічно, є тісто та начинка з баранини. Може як запікатись у печі, так і готуватись на пару. Південнобережні кримці готують також солодкий варіант з гарбузом і додаванням волоських горіхів. У 15 столітті знатний венеціанець Амброджо Контаріні писав, що основною їжею степових жителів було м'ясо з коней і молоко. Найпростіша страва кримсько-татарської кухні. Готують язму з напою під назвою кхатик. На смак чимось нагадує кефір. Огірок, часник та кріп подрібнюють, додають кхатик, солять до смаку та перемішують. Можна подавати одразу або, якщо спекотна погода, охолодити язму в холодильнику. А зараз я вважаю гарним моментом нагадати вам, що кожний третій, хто дивиться це відео, не підписан на канал. Тож пропоную підписатись, поставити лайк та поширити це відео. Також, якщо є бажання, можете підтримати мене, долучившись до сервісу Buy Me a Coffee. Всі деталі будуть в описі. Все зробили? Добре, тоді поїхали далі. Овочі грають важливу роль в кримсько-татарській кухні. Одним з найпопулярніших є баклажан.
Імам – це особа, яка керує молитвою під час намазу. А слово «баїлди» означає знепритомніти. Ця проста страва являє собою половинки баклажанів, фаршировані помідорами, які були тушковані на оливковій олії з цибулею та часником. Склад начинки може незначно змінюватись, але вона, як правило, залишається овочевою. Одна з легенд каже, що імам знепритомнів від аромату, коли його дружина приготувала йому цю страву. Ще одна легенда каже, що імам одружився з дочкою торговця оливковою олією. Посаг дівчини складався з 12 банок найкращої оливкової олії, з якою вона щовечора готувала чоловікові страву з баклажанів. Але на 13-й день на столі страви не виявилось. І коли імаму повідомили, що олії більше нема, він знепритомнів. Крим – це Україна, а кримськотатарська кухня є невід'ємною частиною української кулінарної спадщини. Тож любіть, вивчайте та цінуйте українське. І до зустрічі в новому відео!